Івано-Франківськ отримає власний візуальний стиль. Йдеться про систему знаків та правил, які створюють унікальний образ міста. Втілити в життя таку ініціативу запропонували місцеві бізнесмени, громадські активісти та діячі культури. Відтак, у перспективі обласний центр Прикарпаття має отримати власний логотип, систему знаків навігації та інші символи, які створять привабливий імідж для гостей міста. Така практика поширена у Львові, активно впроваджується у Києві та Одесі.
У нас теж є свій історичний герб, ми його всі знаємо, але ми повинні ще розробити наш туристичний герб. Туристичний герб, за ним ми розробимо наш меседж, там буде закладена місія наша, яку ми хочемо цьому світу сказати, як місто, так, що ми хочемо. Напевно, тут будуть е, всередині наші цінності.
Розроблятиме візуальний стиль Івано-Франківська столична фірма, яка займається брендингом і цифровим маркетингом. Наразі кошторис такого проекту складає понад вісім тисяч умовних одиниць. Його ініціатори сподіваються, що отримують підтримку з боку міської влади.
Ми сподіваємося, до цього долучиться і архітектор міста, і комунальне підприємства, які займаються розміщенням реклами в місті. Сподіваємося на підтримку депутатів нашої міської ради. Після того, коли обговоримо концепцію, обговоримо стиль, плануємо все-таки винести на розгляд сесії це питання.
Ініціатори кажуть, наразі першочергове завдання – залучити якомога більше меценатів, аби зібрати необхідну кількість коштів. У майбутньому візуальний стиль дозволить консолідувати мешканців міста.
Щоб для щораз більшої кількості мешканців міста за самим уже поняттям «наше місто, Франківськ» стояло щось виразне, таке, що є не тільки його уявленням про місто, а якесь таке, яке є частиною спільного. Тобто наступне йдеться про вироблення певного міського консенсусу чи конвенції.
Громадські обговорення, на яких мешканці міста матимуть змогу висловити свої побажання розробникам візуального стилю, відбудуться на початку жовтня. А презентація проекту запланована на лютий наступного року. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.